Вітаю! Це догляд за шкірою обличчя мій, а це дочки. У дочки більш системний, у мене більше індивідуальний. Влітку я за обличчям доглядаю ще більш ретельно, тому що втрачаю багато вологи, а волога – це молодість шкіри, і треба збалансувати цю втрату. Тому в догляд обов'язково це есенція для зволоження і сироватка для зволоження, якою користуюсь вже цілий рік. Влітку обрала легший крем для обличчя, який всмоктується на сто відсотків просто моментально і ідеально, і зверху крапелюшечка крема з ес пе еф п'ятдесят, щоб захистити своє обличчя від пігментації, ну а також брови від вигоряння. І особливо, особливу увагу потребують, звісно, очі. Це крем для шкіри навколо очей Royal Velvet, мій улюблений. Ну і, звісно, використовую влітку помада, щоб не розтікалась, і туш, щоб не, теж не плила. Бережіть себе і миру.